Справжні три богатирі, мультивсесвіт наших супергероїв. Звісно, в мультиверсі може трапитися всяке. У деяких стародавніх оповідях вітязі присутні разом, наприклад, на заставі Богатирській, де вони охороняють підступи до Києва. Насправді ж їх поділяли добрі півстоліття. Добриня Никитич жив у X столітті, на початку XI-го. Історичний Ілля Печерський у XII, XIII сторіччях. Олешко ж Попович у XI на початку XII століття. Тож теоретично пересікатися вживу могли тільки двоє останніх. Ну і не забуваємо канон. Обов'язково у фіналі кар'єри кожного поважаючого себе рицаря має бути билина про зустріч із смертю. Звісно, у бою. Остання його пригода. Можливо, знамениті воїни з часом, ставши власним брендом, замістили собою набагато більш древніх міфологічних героїв. А саме, існують характерні архаїчні релікти в описах всіх трьох богатирів, уособлення хтонічних божеств стихій. Тому при дещо іншому погляді цих трьох билинних героїв можна зіставити із слов'янською казковою тріадою: Гориня – вогонь, Дубиня – земля та Усиня – вода. Не вистачає лише повітря. Вони також іноді разом боролися за усе хороше проти всього поганого. От такими були наші живчики, супергерої давнини.